Завтра школу, а нема чим навіть губи покрасити. Ось тримаються блиски різні на будь-який смак та колір. Вау! Які це блиски! Тут є такий фіолетовий, рожевий. А що в цій коробочці? Тут дуже гарний блиск. Можна малюватися навіть в школі. Вау! Обожнюю цей бренд косметики. Ханні Банні. Це дитяча косметика Ханні Банні. Як ви бачите, ось це ось така дуже гарна косметика. Придбати її можна у Єві та в різних дитячих магазинах по всій Україні. Тут всяка дитяча косметика, вона дуже гарна, все дуже гарно лягає, блискає, нігті накладні. Це дуже подобається, користуйтесь. Для вашим дітям чи вам це дуже сподобається.
Давай кушай. Дай мне
Тут різні, і це дуже стильно дивиться. Це дуже гарна косметика, придбати можна у Єві. Ось такий наборчик. Це якраз на намік, що скоро новорічні свята, і можна ось такий зробити подаруночок. Дуже крутий, всім дуже сподобається. Дівчатка просто в кайфі від таких штучок.
А де мама?
Різні блиски, дуже обожнюю. Наш найкращий бренд Ханні Банні. Купляйте блиски різні, накладні ноготочки, косметику, все дитяча косметика від нашого любимого бренду.